Всім привіт! Вітаю на каналі Alex_Du, і сьогодні по традиції записую огляд ринків за тиждень. Поговоримо про біткоін, ефір та популярні альткоїни, срібло, золото, ес енд пі п'ятсот, нефть і популярні торгові пари. Також зроблю огляд на популярні метрики, скажу, що змінилося, топові події і все, що було цікаво за попередній тиждень. Цю рубрику я веду на регулярній основі, тому якщо тебе цікавить тема інвестицій, трейдингу, фінансів, підписуйся на YouTube канал, на телеграм канал, ссылочка буде під відео, а ми розпочинаємо. І так, почнемо по традиції з біткоїна. На сьогоднішній день під час моменту запису відео біткоін торгується по ціні вісімдесят вісім тисяч доларів, і якщо брати з попереднього тижня, ціна особо не змінилася. Тобто так, вона була там вище дев'яносто, дев'яносто чотири в моменті, але зараз опустилася до вісімдесят вісім, і я повторюю, що ось цей боковик, який я рисав, малював точніше, він поки максимально себе відпрацьовує. Тобто у нас є чітко відмічена нижня границя, чітко відмічена верхня границя. Поки в нас нема закріплення однієї із границь, немає про що говорити. Тобто ми суто бокова стратегія. Якщо брати глобально, я притримуюся своєї ідеї, яку я опублікував на TradingView ще тридцятого числа дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ціна була сто сім тисяч, я побачив таку восходящу структуру і наложив такий графік. І як ми бачимо, поки ми йдемо чітко по цьому сценарію. Ось ми звідси підросли до рівня сто двадцять шість тисяч, пробили клин, рівні підтримки і зараз торгуємося в накопиченні. Якщо бути більш точним, ми можемо зараз цю ідею повторити. Ось так зайти. Ось я брав ось цей ріст, тому що ринки плюс-мінус фрактальні, да, і вони себе відпрацьовують ось в такому форматі. Ось такий сценарій я глобально очікую по біткоїнові. Думки в мене не змінилося. Ще від ціни сімдесят, точніше від ста тисяч я його притримуюсь, і поки ми чітко відпрацюємо. У попередніх відео я ось я чому говорив саме про боковик, тому що плюс-мінус по цій структурі, яку я очікую, ми будемо десь півроку торгуватися у даному боковикові. Саме головне — це не оновлення ось цього максимума рівня сто двадцять п'ять тисяч, тому що це вже буде злом структури і воно буде не відпрацьовано. А загалом глобально поки ми йдемо чітко по цьому сценарію. Друзі, ще раз повторюся, це не фінансова рекомендація, це не призив до якихось дій купляти, лонгувати, шортити. Це суто чисто моя думка, де я розказую, як я бачу ринку, і я теж помиляюся, і е, на самом ділі я не знаю, що буде з ціною. Із свого там дев'ятирічного опита я просто ділюся думками, е, факторами і е, розказую, що я бачу. По біткоїну ось така ситуація. Так, що ще цікаво? А, давайте зразу перейдемо, щоб закінчити з біткоїном, до карти ліквідацій.
Що вона нам показує, що якщо ціна підросте до ста семи тисяч доларів, у нас буде ліквідовано шортистів на п'ятнадцять мільярдів доларів. Якщо ми опустимося до рівня сімдесят дев'ять, про то, який ми там всі говорять, у нас буде ліквідовано десять мільярдів. Якщо взяти консервативно, ліквідність є і в тій, і в тій стороні, але поки шортистів переважає, і ми бачимо це на карті ліквідації. Якщо взяти карту ліквідації Hyperliquid, то тут ось таких дві палки, де люди відкрили шорт-позицію, причому на солідну суму. Якщо ціна підросте до рівня дев'яносто одної тисячі, їх ліквідне, ну, на прилічну суму, на дві тисячі біткоїнів і там даже на тисячу біткоїнів. Загалом це, ну, солідна сума, це лише стосується біржі Hyperliquid. Так, якщо плюс-мінус по біткоїну понятно, переходимо до ефіра. По ефіру теж нічого не змінилося, у мене та сама думка, у нас той самий боковик, в якому ми торгуємося з верхнім діапазоном три тисячі чотириста, можна сказати три тисячі п'ятсот і нижній дві тисячі шістсот. І ми чітко відпрацьовуємо від верхньої границі до нижньої границі. Що в цьому діапазоні найкраще відпрацьовує? Звісно, грід-бот. Тобто у нас є чіткий параметр верхньої границі, чіткий параметр нижньої границі. І зараз вони саме якраз гарно себе відпрацьовують, тому що ми ростемо і падаємо. Глобально, поки я ще не бачу такої самої структури, як по біткоїну, що ми закінчили цикл. Якщо я щось побачу, я зразу публікую на TradingView, щоб зафіксувати в першу чергу цю ідею, а далі поділюся з вами. По Solana у нас аналогічна ситуація. Одне те, що я повторююся, мені не подобається ось цей такий ріст, ось ці такі пусті свічі. Зазвичай вони перекриваються, і якщо це перекриється, ми опустимося до рівня тридцять один, можливо п'ятдесят. Ось такий різкий ріст, він зазвичай е, заповняється. Але е, зараз ми знаємо, що тренд мемтокенів, Solana сильна як ніколи, і в цілому цей актив став цікавим, він другий після ефіра. Е, ну тут ще, да, другий після ефіра для мемтокенів, і він прям цікавий. Е, тому, якщо навіть розглядати його набор е, на медвежому ринку або на жорстоких проливах, ось ці рівні будуть цікаві. Зараз у нас, ну, суто теж локальний боковик, але тут є ще й глобальний боковик, так? Тобто ми плюс-мінус бачимо Ось таку накопичення на вершині. І раніше я теж розказував, у нас було накопичення на низове. Якщо накопичення на низове, ми виходимо вверх, якщо накопичення верхове, ми виходимо вниз. Тому е, я не застерігаю, просто ділюся своїми думками. Якщо ще приглянутись, тут у нас якийсь рисується паттерн, голова, там плеч, то зазвичай він теж говорить про це зниження. Перейшовши до B N B, в мене теж нічого не помінялось. Тобто я цей сценарій рисував, я думаю, що ми поставили хай на рівні тисяча триста вісімдесят вісім, я це говорив у минулих відео. І у нас теж локальний боковик, плюс-мінус ми от такі формації будемо проторговуватися. Точніше, я планую, що ми так будемо проторговуватися. Але ринок завжди рішає, як він хоче, не як ми хочемо. І загалом тут особо цікавого нічого немає. По M N T, чому я додав M N T, якщо ви вже за мною слідкуєте, ви знаєте, це один із моїх фаворитів. Мені подобається сама структура, вона йде восходяща, якщо порівнювати з іншими альткоїнами, він виглядає сильно. І в цілому у нас він знаходиться в потенційних зонах покупки. Щоб отримати восходящий тренд, нам не потрібно обновлювати ось цей мінімум, а іменно рівень п'ятдесят п'ять. Тобто все, що ми тут будемо проторговуватися, я рахую, це е, гарна зона для накопичення. Тим більше, якщо цей актив ми будемо тримати, ми будемо отримувати додаткові бонуси за лаунчпул, лаунчпад. Я теж записував окремий ролик, якщо буде цікаво, глянете. Індекс CoinMarketCap двадцять. Загалом це відображення топових двадцять криптовалют, які є на крипторинку. І ми бачимо, він теж нам рисує боковик, тобто нічого цікавого. Якщо ми там один тиждень ростемо, на другий тиждень ми просто падаємо так само, як і виросли. І він загалом дає бачення ринку. У нас боковик, тобто нічого не змінилося. Поки в нас немає виходу, от імпульсного виходу з закріпленням в одну із сторон, немає толком про що говорити. А ось тут, друзі, зараз вже буде трошки цікаво. Якщо ми перейдемо до Total Market Cap, це про те, що я говорив, у нас ось така структура. Ми зараз якраз торгуємося на рівні підтримки, а раніше це був максимальний рівень хаю, коли біткоін торгувався шістдесят дев'ять тисяч. І в цілому тут цікава ситуація, тому що вроді ми як отримуємо рівень, але вроді ми рисуємо флаг на продовження спаду. Тому тут дуже цікава ситуація. Коротенько, це капіталізація ринку всіх криптовалют, які є.
Щоб закінчити з криптовалютою, я ще перейдусь по традиції по наших індексах. Індекс страху у нас опустився до двадцяти. В минулому відео він був двадцять дев'ять. Минуле відео було записано тиждень тому. У нас було трошки оптимізм. Біткоін був тоді по дев'яносто дві — дев'яносто три тисячі доларів, альта трошки вище. І коли зараз у нас відбувся такий спад, індекс страху знову присів. І побачимо, що він починає малювати нам ось такі рожеві, точніше, такі от низькі свічі. Якщо взяти це суто біткоін. Що ще з цікавого, давайте перейдемо до Crypto Bubbles. До речі, класне названня криптопузирі. Да? Що змінилося за тиждень? Якщо взяти, бачимо дев'яносто процентів, навіть дев'яносто п'ять процентів ринку впало. Дехто впав на двадцять п'ять відсотків, дехто впав на десять відсотків, дехто на одинадцять відсотків, дехто на чотири відсотки. Загалом я побачив замітну корекцію приватних токенів. Це Monero і Dash. Так? Всі давно чекали, коли вони будуть падати. Так ось за цей тиждень вони значно опустилися. Очі кидається ось такий пасажир, як River. Да? Можемо зайти і глянути, що це за такий пасажир. Ми бачимо, що коли все стоїть в боковикове, він напросто за рік часу з долара і вісім виростає до вісімдесят один долара. Якщо це взяти коротко, це сорок іксів. І я не раз говорив у своєму телеграм-каналі, що будуть такі монети, тому що е, я лажу по інших ресурсах і бачу, що багато хто ширить, що зараз дуже просто заробляти на шортах. Тобто є памп токени на п'ятдесят, на сто відсотків, і це очевидний шорт. В більшості випадків так, бо зараз такий ринок. Але появляється ось такий токен, як River, і він забирає у вас повністю всі позиції і ліквідує. Взагалі я не сторонник шортистів і е, взагалі ф'ючерсної торгівлі, е, і вас туди теж не закликаю і не рекомендую. Лучше торгуйте спот, у вас хоч будуть свої монетки, накопичення, аналіз, і е, так буде більш безпечніше для вас. Якщо у вас, звісно, немає опиту, якщо ви професійний трейдер, е, тому, звісно, можете собі торгувати. Це суто мої думки. Що по крипті? Так, ну в цілому я по крипті розказав все, що я планував. Переходимо до таких ринків, як ес енд пі п'ятсот, золото, срібло, євро-долар і нефть. Почнемо з ес енд пі п'ятсот.
ес енд пі п'ятсот у нас торгується в такому на хайове, де хоче торкнутися рівня сім тисяч, про який я багато разів говорив і продовжу говорити, що іменно, можливо, на таких рівнях, там сім тисяч п'ятдесят, сім тисяч сто, у нас можливий розворот. Але ловити розго-, розворот — це саме неприятне діло. Ось, до прикладу, якщо розкажу свою теорію, так, це просто моя теорія. Бачимо, до прикладу, тут ціна росте, з п'яти тисяч вона виростає там до шести, і там шість тисяч сто. Да? У нас робиться боковик такий, після чого у нас імпульс. Плюс-мінус, так як цей індекс ходить, можливо, у нас ось буде такий сценарій, якась проторговка, далі ядерка, третя світова або щось непонятне, і в нас такий обвал. Загалом постійно ось така ситуація відбувається, і, як на мене, це самий такий крутіший інструмент, де ми бачимо пролив від хаю в середньому на тридцять відсотків. Загалом це ідеальна точка для покупки. Якщо ви не можете купити індекс ес енд пі п'ятсот, ви можете просто купляти топові компанії. Якщо брати з сьогоднішніх мінус тридцять, це в середньому п'ять тисяч, е, за одну ціну. Тобто, ну, це індекс, тому за, по п'ять тисяч. Е, думки у мене не змінилися, все те саме. Е, погнали до золота. І тут, друзі, мені, ну, реально приємно, тому що, е, я записував, коли ціна була там три, три шістсот, і я говорив, що ціна, можливо, зупиниться на рівні п'ять. І тому що плюс-мінус така сама теорія, як в ес енд пі п'ятсот. І ось, коли ціна там була чотири сто, я плюс-мінус ось намалював ось такі штуки, я їх спеціально не удаляв, тому що, е, пізніше, коли робити цей новий відосик, е, робити аналіз і аналізувати, що насправді змінилось. Так ось, е, е, я вс-, чекаю зупинку, не знаю, коли вона зупиниться, чи може він порости до шість тисяч доларів, чому, звісно, може. Що йому мішає? От скажіть, що мішає? Тобто, е, у нас є сильний тренд і він може рости. Чи купляти зараз? Ну, я б не рекомендував, тому що ми виросли там, ну, дуже сильно. Чи шортити зараз? Теж ні. Я б взагалі, е, стримався від, е, таких позицій. Е, для мене ось такі позиції цікавіше, це коли у нас є ось боковик. Тобто, понятна ситуація, е, є чітке дно, чітке вершина. Те, що ми зараз бачимо по криптовалюті, і в цілому там грід-боти себе дуже гарно показують, або автоматизовані боти, якими я останнім часом дуже багато цікавлюся і думаю, я взагалі буду цю тему, е, розказувати, показувати, проводити експерименти і, е, ділитися своїми результатами. Так ось, е, це поки єдиний актив, е, біткоін Золото і срібло, вони поки відпрацьовують по тому баченню, яке я намалював собі в голові пару місяців тому, пару кварталів тому, і вони поки максимально відпрацьовують. Якщо перейти до срібла, він більш цікавий останнім часом. Там такі новини виходять. Я як коли не зайду в Телеграм, постійно бачу в день по п'ятдесят постів. Та що казати про Телеграм, про Твіттер теж бачу сотні постів про срібло, срібло, срібна лихола-, лихорадка, там граблять банки. І воно зараз прям в тренді. І ось рівень сто три. Сьогодні навіть була ціна сто сімнадцять. І недавно я записав взагалі окремий ролик про срібло, чому воно так виросло, які фактори, де зупинка. І загалом, якщо цікавий цей актив, можеш зайти на YouTube канал і глянути. Чи змінилися в мене думки? Ні, не змінилися. Я говорив про рівень сто, можливо, трішки більше, можливо, сто п'ятдесят, але нам потрібно дочекатися якогось боковика, зупинки. Тобто після того вже можна щось собі малювати, аналізувати, шукати схожі структури і прийм-, приймати якісь рішення. Для мене зараз це просто ріст з відкатами. Якщо зараз ми бачимо ось таку е, свічку, да, то есть в цілому він впав, прям сильно впав, якщо взяти з хаю, це прям зараз відбувається на цих очах на десять та на одинадцять відсотків за дві-три години, тому що перед тим, як я хотів підготуватися, я якраз бачив цю ціну по сто сімнадцять і думав, о, зараз буду записувати відосик, і воно так сильно перформить, буде, ну, цікаво зафіксувати цей момент. Тому е, він швидко так опустився. Зараз це максимально волатильний актив і, можливо, десь в цьому діапазоні, можливо, навіть е, так трішки нижче, ми е, все ж таки повинні зупинитися. Тобто ось така структура у нас має появитися. Зараз у нас поки трендовий ріст і логічніше даже буде працювати від лонга, якщо ви трейдер. А взагалі я би утримався від позицій по сріблу і золоту, тому що вони зараз на хаях і тяжко відкривати шорт, тяжко відкривати лонг, тому що е, волатильність велика, тут тільки якимись ботами працювати або з чіткою і ясною стратегією. По євро-долару, євро-долар у нас теж такий боковик, ніяких змін немає. Е, піднеслися до верхньої границі боковика. Тут е, можна в цілому пробувати шорти з маленьким стопом до нижньої границі або чекати на пробій. На, зазвичай я цей ринок не торгую, я просто цікавлюся для інтересу, щоб подивитися, як він ходить взагалі, які є структури ринків, і мені це в цілому цікаво. По нефті у нас теж та сама структура, я говорив, що у нас нисходящий тренд, і ось цей рівень сорок два, він для мене щось такий, ну, цікавенький. Да? Тобто ми бачимо, ми раз звідси відскакували, тут далі, коли пробивали цей рівень, у нас було дуже сильне кровопролиття, далі тут був рівень супротиву, і він такий якийсь виглядає як магічним для ціни, де ціна швидко реагує. Поки ми не обновимо там рівень сімдесят сім, можна працювати сміло по нисходящому тренду. Так, друзі, в цілому, я думаю, що я розказав все, всі свої думки, все, що хотів, що би ще мог я додати. Давайте перейдемо ще до Twitter. Тут я недавно знайшов таку ще статтю, що Tether регулярно купляє золото, живе золото. Tether, яка друкує ю ес ді ти, щоб ми купляли альткоїни, різні монети, сам тим часом скупляє золото. Я думаю, взагалі записати окремий відеоролик на цю тему, розібрати більш детально, знайти всі ресурси, полазити по їхніх сайтах і записати такий повноцінний ролик. Тому що цю новину я вже опублікував в своєму телеграм-каналі, такий невеличкий пост, і це мені стало прям дуже цікаво. Також ось є ще така картинка, де ми бачимо, що срібло піднеслося до шести трильйонів капіталізації, золото має тридцять чотири трильйона капіталізації. Тут загалом всі світові активи, бачимо, в кого яка капіталізація. Криптовалюти тут немає, біткоін, можливо, колись тут появиться. Щоб йому появитися, потрібно мати, ну, в середньому три і п'ять або там, давайте заокруглимо, чотири трильйона капіталізації. Поки у нас таких цифр немає. Так, е, да, в цілому все. Е, тому, друзі, якщо це відео було корисним або ти маєш якісь запитання, можеш сміло писати, ставити лайк, коментарій. Е, не забуваємо підписуватися, тому що будь-який коментарій для мене приятний. І до нових випусків. Всім пока!